Вітаю, дівчатка! Розклад буде на тему, як розкрити в собі жіночність. Беремо королеву кубків, кладемо всередину колоди, перемішуємо і дістаємо. Шукаємо королеву кубків. До речі, дуже важливо, дівчатка, коли ми пізнаємо себе, свою жіночність, що робить нас так, там, які емоції в нас викликають певні події там в нашому житті, як ми ставимося до себе, до наших чоловіків. Так, хочу ж не пропустити. От коли ми самі з собою ніби знайомимося, коли ми розкриваємося, це дуже класно для вашого ресурсу. Так, зараз я викладу карти, які поряд, і ми протрактуємо їх. Так, тут прямо вже прийшла пора змін якихось. Потрібно вже щось змінювати. Так, зараз чекайте, вам видно чи не видно ці карти. Так, дивіться. Зараз є певний період, коли ніби ви нікуди не рухаєтеся. Потрібен час для змін. Уже прямо він дуже потрібен. І перспективи, до речі, дуже хороші у вас. Так, колесо фортуни теж як шанс. Можливо, попередні стосунки ніби вам розбили серце, і зараз ви як боїтеся. Боїтеся себе, своїх відчуттів, своїх емоцій. Тут є чоловік в майбутньому, тут прямо на майбутнє чоловік, король кубків чекає на вас. Так, але тут як ситуація підвисла. Чому? Тому що немає балансу. От у вас самих, дівчатка, от запам'ятайте, для того, щоб знайти достойного чоловіка, який підійде вам, ви повинні бути собою. Коли ви надягаєте маски, це вже все. Чоловік бачить вас в масці, і він не сприйматиме вас як свою. Тому саме перше – це пізнати себе. Як тут, як поради дають. Через 15-й аркан, тут прямо ви повинні обрати свою і свою темну сторону. Те, що ви ніби приховуєте від себе, боїтеся цього, розкривайтеся, дівчатка, тому що ми завжди, у нас не тільки світлі сторони, ми й темні сторони маємо, і ми повинні їх теж вигулювати. Будь ласка, вигулюйте свою темну сторону, не бійтеся своєї сексуальності. Коли прийде в міру цей баланс, ви будете не такою стриманою, ви повинні розкритися. Це відео коротеньке, я не зможу тут розкрити всю тему. Я пізніше зроблю велике відео і на цю тему. Тому